Усім привіт! Отже, по Renault Megane, якого ми купили, автомобіль не задешево. Автомобіль за 6580, здається, євро, але все ж таки це 2015 рік з дуже мінімальним пробігом. Замовник даного автомобіля з Житомира, вже досить дорослий чоловік, йому принципово було маленький пробіг і гарний стан автомобіля. Тому, як то кажуть, хто має гроші, той замовляє пісню. Ось, розмитнення на це авто становило 3970 доларів США. Загалом автомобіль в досить класному стані, це вже Євро 6, тому, звичайно, вийшло задорого, але клієнт такий хотів. Це Астра, яку ми купуємо, і збоку стоїть Меган. Значить, Меган має лінзовану фару, фари не попіскоструєні, нормальні, має ледовські ріснички. По капоту також сколів я серйозних не бачу. Значить, цей Меган коштує 7900 по брутто, по нету він 6600 виходить. Це Меган, виходить, 15-го року, 98 тисяч пробігу, 81 кВт, 1,5 двигун, Євро 6. Ось. Сколів отут також немає, тут часто сколи є. Ось. І має він звичайні ось такі колеса. Так, з іншого боку, як він виглядає. Ось так. Зараз будемо пробувати його прибором. Значить, ліве переднє крило 50, 60, 47, 58, 51. Повністю оригінал. Передня дверка 71, дверка водія 63, 62, 65, 62. Оригінал. Єдине, що є на дверці, ось отут є трошки ось такі от царапинки. Но вони мають споліруватися. Тобто більше нічого немає. Далі йдемо. Задня дверка ліва 81, 75, 47, 51. Оригінал. 69. Задня ліва арка. 71. 60. Знизу. 46. Оригінал. Зверху крило. 75. Не дознімав праву сторону, віджену трошки машину вперед, щоб було зручніше показувати. От перший старт, у нас сьогодні був заморозок тут в Бремені. Спіраль накала прогрілась, завівся ідеально. Зараз трошки від'їдемо. Музика заграла. Від'їдемо, щоб його зняти. Так виглядає автомобіль. Має він зимню гуму. Ну, гума десь така ще міліметра 4 до 4,5. Небагато. Ось, далі по салону бачимо комплектація Limited. В хорошому стані хромова накидка, тут нічого не затерто. Має стеклоподйомники, хромована відкривачка також в гарному стані. Є автосвітло, кермо хороше, сидіння взагалі як новеньке. Пробіг, ну, як бачите, на ній оригінальний. Підігрів він, сидіння, ну, взагалі не покоцане, ну, тобто тут навіть ще, ну, з нього не вилазили. Ну, от, куліса ідеальна. Ось так виглядають педалі. Педалі були, ну, прополіровані, вони просто. Я таки що просто натискав, і воно все. Коврик мегановський оригінальний. Все як положено. Ну, дуже в гарному стані. Є тут клімат-контроль в нього є. Ось. Ну і стандартна їхня магнітола. Старт-стоп. Датчика вологи також, по-моєму, є, тому що ось тут є авто. Вот, мультикермо. Ну і все. В принципі, тут все. В такому стані сидіння пасажира. Також як нульцеве. Класному. Ось карта пасажира. Супер. Тут є чуть-чуть. А, це брудне. Це нічого страшного. Задній диван. Арочка ціленька, чистенька. Карта бомба. Ось тут все нове. Ну, реально, сідушки повністю всі новенькі. Ось. Ніде нічого такого немає.
По багажному відділі є тут ця натяжні шторки, аптечка, двойний пол, а там запаски. Зараз подивлюсь, по-моєму. Да, є запаска, повноцінна докатка з домкратом, все як положено. От, аварійний знак аварійної зупинки. От, задні парктроніки на бампері чуть-чуть є ось тут такий нюанс. І так усе. Парктроніки ціленькі. По правому боку взагалі ніяких пошкоджень немає. Оце лише на водійські дверки трохи треба буде полірнути. Пороги чистенькі. Все окей. Підкапотний простір. Ніякі болти не крутилися. Тут також чистенький двигун, не готовили його, він сам по собі чистенький. Нічого, ніяких потьоків не бачу. Фари ніхто нічого не крутив. Все в оригіналі. Ось тут, тут, капот. Рідина чистенька. Ну, машина видно, що пробіг оригінальний. На турбіні також ніяких слідів потьоків не бачу. Є в неї захист двигуна. Зараз дивимося. Радіатор не забитий, не посічений сильно. Захист, тут все ціленьке, все в гарному стані. Є сервісні інтервали. Останній сервіс був на 90 тисячах 758 кілометрів 11.09.18 року. Наступний на 120 тисячах кілометрів 9.20. Ось, так само, ну, тут пробіг оригінальний, тут навіть мови нема. Так само ось їхня з офіційного сервісу реношного. Наступний сервіс 9.20 на пробігі 120 тисяч 700. Двигун працює рівненько. Взагалі ніяких пред'яв до нього немає. Повний штіль, ніяких картерних газів, нічого. Рівна, чиста робота двигуна. Ну, тут оригінальний пробіг, тут 100%. Ніяких питань до нього я не маю. Ось так виглядає передок. Машина в дуже хорошому стані. Єдиний оцей косячок, отут от на дверки, ну от його навіть так в такому не видно. От є полосочка, якщо близько. Її полірнеться вона і все буде нормально.
Бомба. Хороша машина. Так, по карті. Тут чуть-чуть є затертості, чуть-чуть на карті цього багажника. Ось. О. І отут. Так, по багажнику все чистеньке. Тут чуть-чуть є. Ось. Задня частина автомобіля. Правий бік. Ну, в хорошому, хорошому стані. Авто Євро 6, 98 тисяч. Ну, бомба. Так, забрали ми нашого гольфа, пройшли ми техогляд. Техогляд виявив, що нам потрібно було замінити тормозну систему, тормозні диски і колодки. Ми це зробили. Якби власник автосалону нам це безкоштовно замінив. Також ми випросили другу гуму зимню, тому що машина стояла на літній. Зараз літня запакована вже в багажник. Машина готова до відправки. Вартість розмитнення даного автомобілю склав 4100 доларів США за 13 рік. Комплектація Comfort Line, є майже усе, що потрібно. Ось стоять наші ще два наших автомобіля, які сьогодні всі втрьох відправляються до України. Меганчик і Астрочка. Замовляйте наші огляди. Всім допоможемо, все зробимо.